Привіт, друже! Радий бачити тебе на каналі. Надіюсь, це відео дойде до каналу. Оскільки в мене є зараз деякі технічні проблеми з випуском майбутнього контенту. GoPro почала збоїти, вона буває записує звук, буває не записує звук. Деколи буває, що навіть не записує відео. Позволити собі зараз купити якусь нову GoPro, на жаль, у мене немає можливості. Тому чи зможу я далі знімати, чесно, це стоїть під питанням. Залежить все від ситуації. Буду пробувати, звісно, назбирати на нову камеру. Але також є проблеми типу з роботою зараз. І навіть є роздуми, щоб продавати мотоцикл. Тому новини такі собі. Чесно, не знаю, як далі будуть виходити відео. Ну, там зима на носі, туди-сюди. У мене були плани, що знімати зимою, що робити. Але тепер через фінансову ситуацію я не знаю, чи зможу буду випускати новий якийсь контент, щось цікаве. Буду довипускаю ті відео, які в мене зараз є зняті, а там далі вже буду бачити. Чесно кажучи, така сумна собі трошки новина. Е, мені б самому не хотілося завершити це все знімати і завершувати кататись. Та, звісно, в мене є другий моцик, а, акула, яка стоїть в гаражі. Ну, але це типу кастом, в ньому багато не виїздиш. І вона теж потребує технічного обслуговування, яке, ну, підрозуміває під собою витрату фінансів, яких, знову ж таки, зараз немає. Так, то, так що наявність нового контенту знову ж таки під питанням. Якщо, звісно, в тебе є бажання підтримати канал, ну, е, грубо кажучи, там, закинути якийсь донат, ще щось на те, щоб я швидше зміг купити камеру і не прийшлось е, завершувати історію з Ютубом, то, звісно, ти можеш е, зайти на посилання під відео або в описі самого каналу, і там буде ссылочка на дякую, сервіс такий, чи, чи дяка, дяка, я забув. А, ну і, наприклад, на ту саму банку. Заздалегідь дякую тобі. Маршрутка. Що тобі надо, маршрутка? Ти мене типу пропускаєш? Дякую.
І тут, типу, мене пропускають. Всі такі чемні, всі такі добрі, що мені страшно. Що зараз хтось мені заїде в срачинку. Аж занадто. Ні, моцик взагалі на... набагато керованіший став на іншій резині. Мені тепер не треба з ним боротись при поворотах. Прям no problem. О, оце ми маршрутка скрипимо. А може ні? Да, ні, ми, напевно. А може ні? Блять, не впевнений. Єс, кокос. Я поміняв батарейку. Кокос. Економ світло в акумуляторі. Треба підсйомчики, підсйомчики робити. А то ж одному скучно їхати, а так спереді в кадрі їде мотоцикл. Що там газує, газує, бля. Бензину має багато. Ай-йой, хлопаки, ну курва. То вже яке Д Т П за сьогодні? Четверте ми бачимо. Скільки можна толкти ті машини? А там в Жигулю такий бородатий чувак, бля, в рубашці такий здоровий. Крепкий хлоп. Ой. О, о, пацани закладають на всі бабки. Газани очень сильно. Ти аварійка, я чого руками махаєш? На той пульт ставив, б, тобі на мотоцика, а? Щоб ти далі руками махав, б. Щипни, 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 щипни її. Хе-хе-хе-хе.
Тільки ми можемо їхати на чебуреки через хуй кудою, через все місто, в інший, грубо кажучи, там, е- населений пункт. Бо ми, блядь, хочемо чебуреків. Надо нам ті чебуреки чи не надо, то вже інше питання. Питання в тому, що туди є дорога. І можна їхати, типу, знаєш. Сам смисл в дорозі. Якби ці чебуреки були б дуже близько десь, то ми б точно на них не поїхали, бо такі, типу, ай, та що, то завів мотоцикл, дві хвилини їдеш, а потім їш ті чебуреки, не хочу, давай ми щось далі. І, типу, реально, коли люди шукають, де би то ближче поїсти, ми коли на мотоциклі шукаємо, де би то далі поїсти. Дивись, беха рішила на всі бабки насипати. Тут дорога трошки говно. Але він типа такий, бля, я не здамся на... Я буду пі... Все, що може та машина, блядь. Бо я, блядь, БМВшник. Сі, блядь. Ну от на... Що це таке? Щось відлетіло в когось. О, то якийсь кусок дерева. Добре, що не в нас прилетіло. Я не можу тих БМВшників. Ну, ну ви якісь, ну ви якісь ненормальні. Пішов на... Ми ненормальні, бо ми, мотоциклісти, ми по факту й і йо їздимо, блядь. Це ніхто не, не відмінусовує. Ну вам на БМВ таке, ніби ви на мотоциклі, ну, ну типа, я боюсь сісти, но пі***ти буду, як до... А що ти сракою виляєш, то будь нормальний, блядь. Ну от, ну свербить йому в дупі, ну свербить, ну видно, що свербить, ну почухай, блядь. Що ти маєш? Ми на ці очі чебуреки приїхали? Що ви їх ніколи не їли?
Звідки там та друга чебурек?
Десь навіть всі гарно стоять в рядок. Угу. Ну, пара моциків якихось є. Там МТшка стоїть, не МТшка, а трейсер. І ще щось. Тріумфік. І що ми тут будемо робити? Ти ініці... ініціативу дав.
Центр, то сто років не був.
Да.
Дівчиною до центру. Дівчину.
Піжди.
В центр на людей подивитися, щоб люди себе показати.
Мона. Їду я додому, возьму собі кофту. Ну, підкладку. Бо такі той, такі прохладно. А ключі. Бачили, як я скоро з'їздив? А знаєте чого? Бо я не був вдома. Бо ключі Вані. Коротше, спроба номер два. Взяв ключі. І тепер їду вже за той. За підкладкою. З першого разу не вийшло. Посиділи на квадраті, два рази я з'їздив додому за підкладкою. Перший раз неудачно, другий норм. А тепер назад. Назад на Сокар, звідки стартанули, можна сказати. Ну от і всі покатушки. Блять, в мене є враження, що щось б'є по ножкам. Таке ніби, таке ніби щось відкрутилось. Параноя в голові мене вже за... чесно. На машині їдеш, щось стучить, навіть якщо нічого не стучить, то стучить в тебе в голові, блядь. Їдеш на мотоциклі, щось стучить чи не стучить. Якщо не стучить, то знову ж стучить в тебе в голові. Ти напісяв. Наскільки можна? Оце вічно сам себе... Ну ви, б***ь, ви, пацани, ви тролите, блядь, чи що? На самокатах вони лізуть. Я, якби я вас задавив, добре, що я бачив його в зеркало. До речі, ми виїхали і з одної поділки перетворились в дві. Бензин розмножився. Ну, завжди би так було.
Привіт, привіт.
Дай Боже. Я щось тебе між рядами не побачив. Їхав з малою, говорив, рукою ма- махає. А, дякую. Ну, дивись, добрий день. <laughs> Патрулька стоїть. А, булочка, сосиска в чай. Праники до чаю. Ну, я не знаю, чого вони тут стоять. У них якась розвлікательна програма. <laughs> Шлагбаум називається Турбо. Турбо шлагбаум. Закриє так, розріже машину. Так, і треба входити в новий режим, не матюкатись. Бо я вже замахався запікувати ці всі моменти, де я крию матюками. Коли вживу, здається, що так сильно не матюкаєшся, а коли дивишся відео, то аж вуха в трубочку закручуються. Щось він так димить, той Lexus. Якась парова машина. Якщо вам на весілля треба дим-машину, то не замовляйте. Просто замовте цей Lexus, він вам нагазує на всі гроші. Оп, оп, бачу БМВіста, бачу БМВіста. По лівому борту БМВіст зараз буде тягатись, даю сто процентів. Навіть на жовтий. Попався. Вони не в тій полосі стоять. То полоса наліво. А ви наліво стоїте? А, а полосу бачив? Стоп-лінія ще. Стоп-лінія. А! Заглох, як лох.
Привіт. Ух, хлопнуло. Привіт. Здорово. Що там, що там таке, що там таке? А мені показати.
Опа, зараз тобі покажу.
Здорово.
Привітульки.
Сукар, квадрат, квадрат, сукар, сукар, квадрат. А музика проскочив. А, не музика. Андрій той на бесі проскочив. Бачив? <laughs> Другий раз не вийшло.